Вітаю! Сьогодні, звичайно, про найбільш актуальне, про питання війни і миру. А точніше, якщо говорити про конкретику, то про питання можливого, на жаль, тільки можливого перемир'я. 2 місяці перебуває в офісі, в овальному кабінеті президент Трамп. Наприкінці цього двохмісячного терміну він провів дві, як він каже, чудові телефонні розмови з президентом Путіним, президентом так званим, і президентом України Зеленським. Були, безумовно, великі очікування перед цими переговорами, можна навіть сказати, певний ажіотаж, бо атмосфера навколо цієї ситуації і віра в те, що великий всесвітній миротворець Трамп щось зможе зробити, була досить великою. Проте ця еволюція підходів Трампа є досить скромною. Від миру за 24 години до повідомлень про чергові експертні переговори в Саудівській Аравії, де експерти Сполучених Штатів Америки та Росії мають погодити, а про що ж, власне, договорились президенти Сполучених Штатів Америки і Росії. Отже, що відбувається? Оцінюючи ці телефонні розмови, президент Дональд Трамп заявив, що розмови були дуже хороші. Він сказав, що його мета – об'єднати ці дві країни, об'єднати Росію і Україну. Важко собі уявити, але мета поставлена. І тоді, вважає Трамп, ми домовилися про припинення вогню і врешті-решт перестанемо втрачати по 2000 людей на тиждень. Це те, що заявив Трамп. Таким побачив підсумки цих двох телефонних розмов і усім переговорам, які передували цим розмовам, і Трамп окреслив перспективу домовитися про припинення вогню. Одразу треба сказати, що йдеться наразі про так зване обмежене перемир'я, про припинення вогню стосовно об'єктів енергетики. Варто нагадати, що перед цими двома телефонними розмовами відбулася, по-перше, телефонна бесіда Трампа і Путіна, як він казав, дуже тепла та оптимістична. Ця розмова перша фактично вивела з ізоляції Путіна.
І він вступив в діалог із Сполученими Штатами. Власне, домігся того, чого добивався, починаючи війну проти України. За цей час відбулося шоу в Овальному кабінеті, де був президент Зеленський. Тоді була призупинена військова допомога Україні з боку Сполучених Штатів Америки та обмін розвідувальними даними. Потім був виступ президента Трампа в Конгресі, і буквально за декілька годин перед цим виступом президент Зеленський оприлюднив в соцмережах своє звернення до американської сторони і до президента Трампа, завдяки якому вдалося трохи поправити ситуацію і поновити діалог, поновити отримання військової допомоги і поновити отримання розвідувальних даних. Отже, що можна сказати? Можна сказати, що попри всі оптимістичні заяви з американського боку, особливо, так би мовити, принести на стіл нема чого. Ну, наприклад, з тих оптимістичних заяв я одну тільки процитую, це вже відомий представник команди Трампа на переговорах з росіянами пан Віткофф. Він сказав про телефонну розмову Трампа з Путіним. Це було об'єднання двох великих лідерів на благо людства. Не більше і не менше. Благо людства. Я би похвалив президента Путіна за все, що він зробив сьогодні під час цього дзвінка. А що ж таке зробив президент Путін? Я нагадаю, що він зробив. Очевидно розуміючи, хто з ким має справу і чого чекає від нього президент Сполучених Штатів Америки, президент Путін сказав: я прямо зараз припиню обстріли енергетичної структури України. Прямо зараз дам вказівку. І нібито таку вказівку дав. Нібито навіть більше росіянам, щоб виконати наказ їхнього верховного військового злочинця, довелося нібито в повітрі збивати декілька своїх безпілотників, щоб вони, не дай Боже, не потрапили туди, куди летіли. Але щось російські протиповітряні сили погано стріляють. Дуже багато все ж таки в ніч на 19 березня ударних безпілотників російських перетнули кордон і були задіяні у повітряній атаці на територію України. Нагадаю, це були дві балістичні ракети «Іскандер», 4 С-300 та 145 безпілотників.
Отже, збити, якщо щось вдалося росіянам, то зовсім мало. І всі вони полетіли по своїх цілях. Звичайно, українські сили протиповітряної оборони більшість цих об'єктів позбивали. Але все ж таки це прояв миру, це те, про що зараз дуже багато пишуть і в Україні, і за межами. Російські голуби миру літають в небі України. Що, правда, здебільшого ночами вони люблять літати. Те ж саме повторилося і в ніч на сьогодні. І так само очікувано з Москви вже лунають і будуть лунати далі звинувачення на адресу України, що Україна нібито порушує домовленості про припинення вогню по енергетичних об'єктах, а цих домовленостей, власне кажучи, ще й не було. Нам ця тактика знайома, і цілі таких підходів російської сторони також зрозумілі. Отже, тепер зустрінуться російська та американська групи експертів, щоб з'ясувати, про що ж домовились. Тому що в повідомленнях з Білого дому про цю телефонну розмову йшлося про перемир'я щодо обстрілів об'єктів енергетики та інфраструктури. Проте Москва тут одразу ж це заперечила і запевнила, що йшлося тільки про енергетику. І все. Нагадаю, що пропозиція Трампа, з якою він з погодженою з українською стороною, складала 30 днів повного припинення вогню в повітрі, в морі і на суші. А замість цього Путін погодився, милостиво, люб'язно погодився говорити тільки про енергетику, тільки про об'єкти енергетики. Та й то, як бачимо, далі розмов справа поки що не йде. І подивимось, як будуть тривати переговори експертів. До речі, президент Зеленський також заявив, що українські експерти будуть готові розмовляти з американцями. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що про мирні переговори, та й про будь-які переговори взагалі, поки що не йдеться, оскільки тривають контакти і обмін думками, обмін позиціями між Сполученими Штатами та Росією окремо, та між Сполученими Штатами і Україною так само окремо. Нема, поки що <clears throat> не проглядається ніякий мирний формат, ніякі перемовини із залученням України.
Тобто поки що ми змушені констатувати, що про Україну говорять американці з росіянами, а Україна говорить з американцями, і, на щастя, Україна продовжує говорити з європейцями. Які висновки після цих телефонних розмов? Можна сказати про те, що відбувся початок складного і тривалого процесу на шляху до припинення вогню, не до миру навіть, і не до перемир'я, а до припинення вогню. Про мир і умови миру не йдеться. Відбуваються і будуть продовжуватись консультації Сполучених Штатів окремо з делегаціями Росії та України. Незважаючи на те, що немає ніяких переговорів, Росія наполегливо просуває вже за кожної можливості свої вимоги, а саме припинити військову допомогу Україні, припинити надавати розвідувальні дані, вивести українські війська, скоротити Збройні сили України, зобов'язати Україну до постійного нейтралітету, легалізувати окуповані території. Це повний набір вимог до України, ультимативних умов, вимог, які ми вже чули. Нічого нового. Це замість того, щоб говорити насправді про якісь умови, на яких може відбуватися подальша робота і подальше забезпечення миру та гарантій для України, про що зараз Росія навіть і не згадує. Більше того, з'являються з російського боку додаткові вимоги і умови. Ніяких підрозділів Збройних сил країн Європи, країн НАТО на території України. Вони про це категорично заявляють. Вони також не дуже схильні бачити Європу, представників Європи за столом майбутніх переговорів. Тобто в Москві вирішення питання бачать не інакше, як за тією формулою, яку ще до початку повномасштабного вторгнення висував Путін. Це Ялта-2. Це прямі переговори між президентами Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. На цьому шляху Путін грає наразі в піддавки, робить вигляд, що йому це потрібно, що йому це цікаво. Більше того, він робить такі кроки, які завідомо сподобаються Трампу. Зокрема, під час телефонної розмови він заявив про те, що відбудеться обмін полоненими.
Великий обмін 175 на 175. Але при цьому забув додати, що про це мова йшла вже за багато днів до того, до цієї телефонної розмови, що це подія, яка готувалася, про яку йшли переговори. Так само, граючи на відчуттях і почуттях Трампа, Путін запропонував поговорити про хокей. Все інше вже вирішено. Тепер прийшов час пограти в хокей. Це бажання повернутися до того, що вже було в історії Сполучених Штатів Америки, коли зусиллями Бжезинського, Кісінджера, вибачте, були поновлені контакти і відносини між Сполученими Штатами та Китаєм, коли все почалося з гри двох команд в настільний теніс – американської і китайської. Путін, очевидно, про це пам'ятаючи, говорить про хокей. Але до хокею ще дуже і дуже далеко, тому що, наскільки мені відомо, самі хокеїсти в Національній хокейній лізі не дуже зраділи цьому повідомленню і не збираються поки що грати з країною, яка поставила сама себе в ізоляцію, так само, як і свій спорт відділила від олімпійського спорту. Реакція у світі на ці досягнення президента Трампа була теж відповідна. Трамп демонструє змушений оптимізм. Європа цього не сприймає зовсім, бо розуміє наслідки, дуже важкі і дуже небезпечні наслідки для себе, для Європи. Україна була готова до цього. Ми добре знаємо своїх ворогів і знаємо, чого від них очікувати. Вчора днями міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен сказала про ситуацію так. Трамп хоче миру, Європа хоче миру, Україна хоче миру. І не вистачає лише одного – це Путін. Треба сказати, що при цьому американські офіційні особи намагаються заспокоїти європейських колег. Вони кажуть про те, що в мирних подальших переговорах Європа буде брати участь, а зараз дайте нам домовитись про перемир'я. Нібито Трамп має досягти того, з чим прийшов, припинити вбивати, як він любить казати, а тоді вже будемо говорити про мир.
Це повідомлення не дуже заспокоює союзників Сполучених Штатів у Європі, і це ми бачимо і в тому числі і зараз, коли відбувається засідання Європейської Ради, і коли питання України, допомоги і підтримки України знову є на порядку денному в Європейському Союзі. Навіть Китай, і це дуже прикметно, навіть Китай реагував на підсумки телефонних розмов Трампа адекватно. Китай виступає за участь усіх зацікавлених сторін у переговорах про мир в Україні та вважає, що майбутня мирна угода не повинна нав'язуватися ззовні і не має слугувати інтересам лише однієї країни. Це дуже важлива заява, оскільки вона свідчить про те, що нема однозначної підтримки тих процесів, які відбуваються, і нема готовності в світі сприйняти як даність, що одна країна, Росія, буде нав'язувати усім свою волю. Тим більше це не сприймається в Європі. І в Європі дуже чітко продовжують лунати заяви про те, що підхід мир через силу, через застосування сили є однозначно зрозумілим в Європі. Треба посилювати Україну. Треба зробити Україну сильною для того, щоб вона мала сильні позиції на майбутніх переговорах. Сильна Україна для Європи буде не тільки посиленою на переговорах, але вона також буде тією силою, яка буде забезпечувати безпеку. Не тільки власну, не тільки України, але й безпеку всієї Європи. Саме тому і далі продовжується робота по створенню і гуртуванню коаліції охочих, яку активно просуває президент Франції Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. Це об'єднання країн, яке реально готове продовжувати підтримувати Україну і відкидає будь-які спроби Росії змусити відмовитись від військової допомоги Україні. Це наші надійні партнери. Будемо сподіватися, що Європа продовжить такий курс, тим більше, що представлено білу книгу, європейську білу книгу з питань європейської оборони, яка має назву «Готовність 2030» і розрахована на період до 2030 року. Звичайно, в цій стратегії, в цій білій книзі Відповідна роль відводиться Україні. Оборонно-промисловий комплекс України вже починає вмонтовуватись в цю загальноєвропейську систему, і ми бачимо вже, що Європейський Союз не тільки говорить про необхідність збільшення інвестицій в оборону, але й робить конкретні кроки вже зараз. І це треба робити зараз, оскільки Європа розуміє, що в подальшому треба розраховувати на власні сили і на сили Збройних сил України. Про що й будемо говорити далі. Дякую.